Акварель – примхлива техніка. Її філософія будується на гармонії взаємовиключних понять. Чим більше фарби наносити на папір, тим менша її інтенсивність і світлоносність, ефемерність і матеріальність, чітка форма влучних мозаїчних мазків і туманна розманітість, що утворюється завдяки розтіканню води, характерні складові акварелі. У картині галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна» презентовано першу персональну виставку творів художниці Ольги Бас «Мандрівка у світ акварелі». Ольга Бас – художниця, вчитель образотворчого мистецтва в місті Миколаївка, що на Донеччині. Після повномасштабного вторгнення переїздить з родиною до Кропивницького. Тут працевлаштовується в міський дитячо-юнацький центр, що на Миколаївці. Продовжує писати, творити. Також передає свою майстерність маленьким юним художникам. Основними темами її робіт є добро, краса, пізнання навколишнього світу. Ті прості речі, які ми бачимо щодня, вона зображує в своїх картинах зовсім по-іншому. Ольга Бас також володіє станковим живописом і декоративно-ужитковим мистецтвом. Різні теми, стилі, сюжети, пробудження природи від зимового сну, буйство фарб, повінь почуттів. Відвідувачі експозиції мають можливість побачити різні жанри образотворчого мистецтва, пейзаж, натюрморт, а також фігуративні та нефігуративні роботи. У своїх акварельних творах Ольга Олександрівна висловлює ідеї невловимої краси і мінливості природи. Техніка акварелі – найтонший інструмент вираження внутрішніх почуттів художника від спостереження ним навколишнього світу. Техніка акварельного живопису вимагає великої майстерності.
Оскільки прозорість фарб не дозволяє переписування зображення, малювання акварельними фарбами потребує навичок, старання, уміння добре використовувати переваги акварельної техніки. Навіть у фахових майстрів порушення техніки старанності використання акварелі призводить до неохайного та неприємного вигляду в кінцевому результаті. Тож я вам дякую за увагу і до нових зустрічей у стінах музею мистецтв.